Всім привіт!
З вами я знову Настя, сьогодні зі мною Карінка.
Всім привіт!
Сьогодні ми виживаємо 99 нічок в лісі, але в кольорах. Каріна має свій колір.
Я зелений.
Карінка в нас зелений, а я фіолетовий, тому розпочнімо. У нас може в цьому відео бути дві частини, тому заходьте на мій канал і дивіться.
Підписуйтесь, ми можемо пограти разом, але нам треба підписки.
Там, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться, якщо вам не важко. Мені буде приємно, якщо вам не важко, тому поставте лайк і підпишіться.
Так, і мені теж.
Ми сьогодні з Карінкою декоратори.
Та бо ми будуємо базу з кольорами.
Ні, просто ми з Каріною так не лутаємо наковальню.
Ну так.
Тоді поки знайдеш, поки залутаєш.
Поки тих культистів уб'єш.
Угу. Забирай весь метал, Карін, бо ми ж сьогодні.
Та ми сьогодні дуже довго маємо відео.
Та, то що може буде і друга частина.
Що я зараз підпалю костер?
Так, я вже Карінка підпалила наше вогнище. Я підпалила вовчика, як бачите, в мене ХП трошки не дуже.
Так.
О, мені хороший мішок.
Але
Гра сказала, я вам допоможу.
в мене є хороший топор, і він нам сьогодні допоможе.
Угу.
Так, а що мені попадеться? Мені попадеться револьвер.
Забираємо все, вентилятори, бовти, забираємо все, коротше.
Я йду в лавовий біом і зразу тут бачу сундук.
Цей стіл, оцей стіл і ось цю голову. Я не втримала, що це не забрати. Оце вже не можна видно забрати.
У мене димка.
Я не втримала.
Мені не подобається димка, але коли типу спасати останнього малиша, то вона пригодиться.
Добре. Так. Каріна у нас вже видно в лавовому біомі бігає.
Та.
Тож Каріна.
Ну так.
Так, прокачуємо ось так.
І в мене сіла батарейка.
Крафтимо ліжко, полку
А я біжу вже на базу.
і що ще крафтимо? І Давай поділимо наші частини на два.
Угу.
Твоя давай, але давай так поділимо, щоб була б кожного половина верстака.
Добре.
Це буде моя. На моїй половині циферблат, на твоїй половині карта. Я поки в себе у устроєнні. Ліжко пограбувати не можна.
Так. Я не знаю, куди можна піти полутатись.
Оце ще нехай в мене буде. Поставлю собі отут столик.
Нащо нам той столик?
Так, то отут будуть половини поділені. От тобі столик ще дарую.
Ой, дякую, яка ти щедра.
І тобі голову вовка дарую. Поставлю отут полку, ми в кінці так встанемо і будемо вам показувати. Але ми ще будемо ту полку тасувати, бо тому що
А Давайте якось поставимо карту по половині.
Угу.
Ну, більш-менш так от, буде добре.
Я забираю все, углі, радіо, не знаю, я все забираю.
Я ще поки нічого не побачила, я бачу там уголь. От.
Я їм сире м'ясо, бо я голодна. Мені пофіг, яке я м'ясо їм.
Це. Посі.
Я вже тут половину вершка радіо заповнила.
Нам сьогодні пригодиться дуже багато монеток.
Так, бо ми будемо в торговку щось купляти. Але доки його дочекається,
То я. Ну та але
то не дивитися.
в кого немає 100 днів, то ви можете з нами пограти. Ми доживемо до 100 днів, напевно, що.
Ну, з нами це не дуже точно, але ми часто вже доживаємо до 100 днів.
Так.
Пам'ятаєш, Карін, як мені з скрині повітря випало?
Та. В мене теж вже так було.
Мені з золотої скрині випало повітря.
До речі, я вже поїла снеки сирі, тому що я була сильно голодна. Ну як, не сильно голодна, але
Я в такій хаті, я тут трошки її обчищаю.
я тут побачила топливну каністру, я її забрала.
Я там теж бачила, у мене є топливна каністра, я її там бачила.
Я думаю, зараз можна підпалити костер, але це не точно.
От, ну я звідти тікаю з тої хати. Я не хочу дуже з тим вовком битися.
Ну так. О, та, я підпалила костер.
Я не люблю лавовий біом по одній причині, тому що тобі, типу, той ран, він, типу, бігає постійно за тобою, а сова просто приземлиться.
Ну та, але якщо йти типу криво, то велика неймовірніше, що ран тебе не зловить.
Во.
Але.
Прокачуємо ще верстачок наш.
Ой, тут вовк.
Нам потрібний горшок з посудою. Давай горшок з посудою поставимо посередині, щоб він був двом.
Ну так.
Я собі поставила два ліжка. Ну та, вони не фіолетові, ну нічого.
А можна мені одне ліжко?
Ти собі зможеш взяти хороше ліжко, бо воно зелене
А, да, до речі.
і гігантське. Собі візьмеш.
Добре. Хоп. Я тут, напевно, тут трохи переночую, тому що в мене дуже прям мало ХП. Ну, ні, ХП, ну, повне, можна сказати так, але
Та я йду рятувати дитину.
в мене вже 80 монеток.
Ой, тут такі вовчики нашої дитинки солодкої.
Тут є цвинтар.
Кого хороним?
Тебе. <laughs>
Тебе.
Тебе.
Мені, напевно, що патронів може не хватити.
Мені треба срочно в цирк, бо мені треба облутуватись.
Так, я тут поки вже добила останнього вовчика.
А яку ми аватарку поставимо на це відео?
Що?
А яку поставимо аватарку на це відео?
Розберемося потім. Мені ліхтарик на кінець.
У мене є.
Гречку. Їжу точніше.
Прив'язалися до мене по слову.
Хм.
<laughs> Ой, якраз 15 з 15.
А в тебе хороший мішок?
Це давно.
У мене просто.
Я біжу на базу, розгружу їжу.
Настя, в тебе є той.
Я візьму ту. Піднім.
Той дощ невчасно. Так би ми могли на третій уровень прокачати.
Та, ненавижу дощ. Кінчайся.
Ну я попробую зараз піти кудись полутатись.
Поставила. А куди ту палатку? Вона червона. Давай я таку палатку поставимо.
Давай.
Роздільна частина, типа.
До речі, ми можемо пограти в кого 0 днів.
Та, ми будемо не проти з вами пограти. Кому грамо на той?
Громодвод?
Та. Тобі давай.
Посередині. Ну, я так думаю, посередині можна.
Я на твою сторону поставлю. У нас уже 80 костра.
Ну що, то ми його не підпалимо.
Так, я хотіла йти по дрова, щоб скрафтити казан.
Ну тут в мене є два угля, але я. Ну, о, там є топливна каністра.
То біжи на базу з нею.
Та чекай, в мене переповнений мішок. Але я там один стул виплюнула.
Стуля не випльовуй.
Ну, один всього лиш.
Мене це не хвилює. Стуля не випльовує.
Випльовує.
Вже 70 костра.
Та ну, в смислі, не я дрова спалила. О, тут вовк сраний.
Йди по дрова до костра, і я буду верстак кидати, бо тому що я хочу казан скрафтити.
Настя, в тебе є хороший топор?
Ні, я чекаю торговця, щоб тому віддати кролячу ніжку і шкуру вовка.
Ого, ти багачка.
Прикинь.
Хм.
О, якраз хватає.
То крафт.
Крафтила. Я його ставлю сюди.
Та чекай, можна отак от. Вот, от тепер буде файно, я так думаю.
Я хочу м'ясо в одне місце скинути. Давай тут.
А я йду в лавовий,
А я йду в кінець мапи.
бо я лавовий теж люблю лутати.
Я лавовий наоборот не люблю лутати. Я йду в кінець карти, щоб позбирати трохи чогось золотих сундучків.
А я потім після тебе піду і полутаюсь.
Тут вже альфа-вовка.
У мене є топливна каністра, я там бачу хату.
За мною альфа-вовк.
Вау, як інтересно. У мене є нафтовий бачок. Бачок, бачок. Коротше. У мене є бандаж перший, але треба трохи більше позбирати бандажів.
Мені шкура альфа-вовка.
Ого. Я бачу вулкан.
О, тут нафтяна бочка, чотири стульчика, золотий сундук.
А не забагато.
Забагато мені железний корпус.
Що тобі так везе? Та ну.
Тут два угля. І голодна Настя.
Вау. Якщо що, Настю звати Настя. А мене звати Каріна.
То того цікаво, не знаю.
Та не знаю. Може комусь, може комусь цікаво, як назвати ти.
Ми ж спочатку Так, одна нафтяна бочка.
Як ви бачили, я чуть не вмерла.
Як бачила.
Та ні, я до тих говорю. Я сьогодні не виспана, то я так говорю.
Так, тихо, ловушка.
Що мене не зрозуміти сьогодні.
Так, тут банк, о, тут гвинтовка на вітер валяється, я таке люблю.
Я теж там валялась, але я вирішила її не брати, бо там купа культистів було. То я щось.
Я ненавижу арбалетчиків.
Я теж. Хтось їх називає сектантами. Я не розумію, в чому смисл, та якби одне і те саме. І мені гвинтовка випала, та що за.
А мені адський мішок.
Я біжу на базу.
А я ні, я лутатись. Ой!
Я зараз теж здохну, тому.
О, я завтра після тебе йду лутатись. Ти мені там три золотих сундучка дала.
Ой, баран!
В смислі, баран не 10-й день.
Я не знаю. Я зараз віддухну.
Ні.
Культо гівно, йди в дупу.
Так, без таких слів.
Я знаю просто.
Тут
Так, культисти, я вас не кликала.
Настя, а мою аптечку не забирай.
Добре.
Я думаю, ти побореш два культиста арбалетчика.
В смысле два культиста арбалетчика?
Ну, так, сталося.
Та судьба.
Так.
У мене привичка перше все скидати в верстак.
Якщо що, наші ніки отакі от. Це я так Настю підписала. А її справжній нік Настя 2810. Отак от. Отак от. Отаке от діло.
Карін, ти куди аж туди поперлася? Чекай, тут кого від сміха.
<laughs> Та Настя, возроди мене. В лавовому біомі.
Значить, все небезпечно по ночам лутатись.
Та ні, я від арбалетчиків двох здихла.
Добре, і друга частина. З вами я була Настя і Каріна. Всім па-па!
Па-па!